Я користуюсь O L X кожного дня. Я користувач. <laughs> Треба шутки було? Блін. А куди їх ставити? Ми допомагаємо колегам швидше розібратися з причинами видалень, банів і взагалі з правилами публікації оголошень. Не буду називати Ілон Маск, <laughs> хай йому трясся. Кожен день для нас це виклик. Я дуже люблю це в роботі, динамічний ритм. Наші користувачі інколи думають, що вночі ми спимо і всі шахраї або якісь заборонені товари можуть бути опубліковані, але ж ні. У нас є дійсно наші суперспеціалісти, бджілки, які працюють вночі і контролюють якість нашого контенту. O L X для мене це one love.
Дякую.
<laughs> Можна це не записувати, якщо що. <laughs> Привіт, мене звати Анна Селіфанова. Я керівниця команди ідеального контенту. Раніше ми називали модерація. Я відповідаю за організацію процесу як пре, так і постмодерації. Налаштовую максимально швидко, щоб ми опрацьовували оголошення, вони потрапляли на сайт. Оптимізація всіх правил, підходів, які є на сьогодні, згідно стандартів як нашої міжнародної політики, e-commerce тенденції розвитку і, звичайно, законодавства України. Цього року я відсвяткувала дванадцять років. У дві тисячі одинадцятому році я стала частиною компанії O L X. В моїй команді п'ятдесят чотири людини. Це два напрямки. Перший – безпосередня робота з ручною модерацією, перевірка оголошень. Ця команда віддалена завжди була. І другий формат – це саме офісна команда, яка працює з проектами. Є у нас певні монетизаційні рубрики, такі як нерухомість, авто, запчастини, робота, послуги тощо. І є перевірка нашої якості і внутрішня підтримка. Ми допомагаємо колегам швидше розібратися з причинами видалень, банів і взагалі з правилами публікації оголошень. Від семи років середній стаж. Турбулентність. Ми завжди на хвилі подій, нам ніколи не стає сумно. Кожен день ми стикаємось з новими викликами, підходами, вимогами бізнесу або взагалі розвитком сучасного світу. Тому кожен день для нас це виклик. Я дуже люблю це в роботі, динамічний ритм. Я завантажую всі об'єми погодинно, які є на найближчий час. Беру максимально три-чотири тижні для того, щоб бачити тенденцію. Враховую сезонність, чи буде збільшуватись об'єм, чи зменшуватись, і прораховую погодинно, скільки потрібно співробітників для того, щоб ми швидко, якісно, своєчасно опрацьовували оголошення.
І саме так він формується. Він може декілька місяців бути сталим, а може міняти щомісяця. І наші співробітники підписують договір саме на місяць за графіком. Ми єдина компанія серед O L X Group, а саме O L X Ukraine, яка працює двадцять чотири на сім. У нас є окрема нічна команда, яка працює лише вночі з дванадцятої ночі до шостої ранку. Наші користувачі інколи думають, що вночі ми спимо і всі шахраї або якісь заборонені товари можуть бути опубліковані, але ж ні. У нас є дійсно наші суперспеціалісти, бджілки, які працюють вночі і контролюють якість нашого контенту. За перший рік роботи я була на посадах адміністратора сайту. Я опрацьовувала скарги, також з шахраями, а саме з поліцією запитами працювала, і службою підтримки. Після чого був оголошений конкурс у дві тисячі дванадцятому році. Я отримала посаду керівну і переїхала до міста Київ. Колись головний офіс був в моєму рідному місті Дніпро. Найбільше було перевірено командою модерації понад два мільйони, це було декілька років тому. Зараз ми оптимізували багато процесів і можемо за менше витрати ресурсу перевіряти на такому ж рівні якості. Ми доволі швидкі, ми намагаємось перевіряти максимальну кількість оголошень, які очікують в черзі до п'яти хвилин, і наші користувачі навіть не помічають, що воно в стадії перевірки. І якщо відштовхуватись від абсолютно нових публікацій, то кожне четверте оголошення проходить через нашу ручну модерацію. Для того, щоб ризиків не було, ми завчасно підходимо до всіх змін, ми аналізуємо об'єми, які будуть витрати, чи втрачаємо ми клієнтів, об'єми оголошень, залучаємо багато підрозділів, щоб всі були заздалегідь проінформовані. Це і команда юридична, аналітики, команда бі ту бі, підтримки. І всі разом приходимо до єдиного підходу і узгоджуємо дату запровадження. Якщо це закон, то ми так само за декілька тижнів і інформуємо ще наших клієнтів, що, наприклад, з першого числа вступає в дію закон, і згідно його, будь ласка, публікуйте оголошення. Коли змінюються підходи, вони можуть бути за декількох причин. Це або законодавство передбачає певні зміни, це може бути бізнес-потреба, або актуальність певних підходів. Ми переглядаємо наші правила, змінюємо їх на сайті, а саме Help-центрі. Це наш головний інструмент комунікації, де користувачі можуть почитати, ознайомитися з усіма правилами. І за два тижні до того, як це буде діяти, ми публікуємо і повідомляємо користувачам про цю зміну. Звичайно, зважуючи всі ризики, які є на сьогодні, для того, щоб і наш бізнес, і користувач, і всі були задоволені результатом.
Ми вже декілька років працюємо віддалено і, звичайно, я вже підлаштувала свій графік роботи під домашні справи, під прогулянку з своєю собачкою в обідню перерву. То є певні переваги. Я можу сфокусуватись вдома і спокійно працювати, я більш продуктивна. Офіс для мене – це спілкування, це обійми, зустрічі, живі розмови замість колів, де ти бачиш лише картинку. То офіс для мене – це натхнення. Сюди я приїжджаю для зарядки, для спілкування. І це важлива частина, я рахую, треба частіше це робити. Мене надихає приклад кожного співробітника, його розвиток, як я спостерігаю кожен крок змін. Я люблю читати книги, коли є для цього сили, ресурси, натхнення. Переважно це бізнес-книги або автобіографічні відомих постатей, такі як Тім Кук, TEDx-відео. Мені дуже подобається цей формат, особливо це важливо для прокачування англійської мови. Це один із наших хард-скілів, який повинен бути серед співробітників, оскільки ми багато спілкуємося з розробкою і іншими колегами. І, звичайно, єдина мова – це англійська. Всі досягнення моєї команди – це, перш за все, люди. І в них є певні перемоги, є внутрішні конкурси, які проходять на міжнародному рівні. І ось нещодавно один із наших співробітників, Олег Зінченко, він також вам давав інтерв'ю, отримав перемогу. Я пишаюсь нашими виступами, як зовнішніми, так і внутрішніми. В минулому році ми зустрічалися з нашими бізнес-клієнтами, проводили онлайн-тренінги. Я, Юля також була з вами із нерухомості, Олег Зінченко, і ми чули наших клієнтів, що саме вони хочуть бачити. І, звичайно, наші результати, як кей пі ай, показники, натхнення, мотивація, залученість. Я можу з гордістю сказати, що у нас найвищий один із показників залученості команди. Це говорить про те, що ми на одній хвилі спілкуємося з нашими підлеглими співробітниками відкрито і пояснюємо всі зміни, які відбуваються. Мене щасливою робить мир в Україні, мої близькі, коли вони всі здорові, і коли я постійно самовдосконалююсь. Це стосується як і зовнішності, так і ментального здоров'я внутрішнього, коли я постійно прагну до нових висот і йду вперед. Коли є плани на майбутнє, це мене і надихає, і мотивує, і дає мені відчуття щастя. Зараз я щаслива. Так. Я маю маленького йоркширського тер'єра на ім'я Теді.
Без обіймів близьких, матча, для мене це улюблений зараз напій, і корисного, смачного сніданку. На сьогодні я займаюся спортом п'ять разів на тиждень. Двічі це силові вправи і також для спини, для підтримання кінезіотерапія. Тричі на тиждень я відвідую новий напрямок джампінг, це кардіотренування. І я задоволена результатом, тому що за півроку я схудла майже на дев'ять кілограм. Я люблю ходити до театру з дівчатами, зустрічатись з друзями на барбекю-зоні і свіже повітря. Один, який мене вразив, це ще в шкільні роки, «Бійцівський клуб». Я рахую, це найкращий фільм, який розповідає про самознищення людини, дуже глибокий. Я не можу сказати, що я люблю певні фільми і переглядаю їх постійно, але найбільше вразив саме він мене. Я користуюсь O L X кожного дня. Я користувач. Останнє я купила собі новий чехол буквально на днях. Також замовила чоловіку парфюми, очікую доставку нашого O L X. А продала корм для собачки, і найцікавіше було те, що забрала його моя сусідка. Виявилося, що ми живемо в одному будинку і в одному під'їзді. Вона просто <laughs> підійшла до мене і забрала його. А домовлялись ми на O L X. O L X для мене це one love. Це стиль мого життя, люди, з котрими не лише я можу працювати, це однодумці, друзі. Я з впевненістю можу сказати, це сім'я, з якими я впевнено йду вже третину свого життя і отримую велике задоволення від того, що такі круті люди навколо мене.
Дякую.
<laughs>